Дідок і вітряки. Леонід Глібов. Сидів колись дідок під явором густим. Зелене листячко неначебто шептало, що шелестів і він, як був ще молодим. Було та загуло, і сниться перестало. Стояли перед ним два хлопці-вітряки. Поприбиралися такими молодцями, що гляньте, мов все ми не прості козаки. І почали вони молоти язиками. Гай, гай, дідусику, озвавсь один вітряк. І сива голова, і борода велика, і розуму набравсь, а все-таки бідняк, і в світі Божому якась ти притика. Он я надумався, побачиш, потривай, як гарно житиму, аби була охота. Достану грошенят, у мене буде рай, будинок, дворище, мальовані ворота. Біля воріт тобі збудую хатку я, і будеш ти гостям ворота відчиняти, і житимеш в добрі, головонька твоя не буде вже тоді під явором куняти. На се дідок сказав: бринить добро твоє, і гарно здалеку будинок бовваніє. Розумний б'є на те, що справді в його є, а дурень думкою, як кажуть, багатіє. Я розсудив не так, верзе другий вітряк. Щоб в світі живучи ніколи не блудити, підладжуйсь до людей, вертись і так, і сяк, а іноді умій солодку річ зліпити. Хоч кажуть, хто мовчить, той ніби двох навчить. Щербата вигадка, не можна мовчки жити, бо не чутно того, хто дума і мовчить. Міркуй усяк про те, як язиком вертіти. Ти думаєш своє, а вимовляй не те. І потече тобі усюди теє млеко, вигадливий язик дорогу промете, і можна вибратися далеко, предалеко. Гляди, промовив дід, на світі є пристріт. Такою думкою ти не хвались нікому, бо сказано давно, брехнею пройдеш світ, та от біда яка, не вернешся додому. Дідок замовк, сидить і голову схилив. От думає собі, десь налихо взялися. Аж дивиться згодя, нема вже вітряків, бо засоромились і мовчки розійшлися. Дідок сказав своє, тепер і я додам. Моторна голова нехай свій розум має. Шкода молоть брехню порожнім вітрякам, бо мудра правдонька їм крилля поламає.